Новий день і нове тренування. Ноги на ширині плечей, одна рука йде в сторону у нас, другою рукою присідаємо, беремо гантелю і підіймаємо її над головою. Тобто навіть робимо мах, не просто підіймаємо, а робимо мах гантелею догори. Сідниці відводимо назад, як і в присіданнях. Міняємо ручки і виконуємо таких двадцять повторень. По десять на кожну руку повинно вийти у вас. Спинка рівненька, сідниці відводимо назад. Наступна вправа, беремо цю ж гантелю, в кого бутилка це, перед собою тримаємо в ручках, ноги на ширині плечей і виконуємо підйом на рівні плечей і відведення в сторону. Підйом в сторону і опустили. Піднімаєте не вище плечей. І старайтеся максимально, наскільки для вас це можливо, розвернути корпус в сторону. І знову та ж гантеля, ноги на ширині плечей, підіймаємо в одній руці гантелю догори і опускаємо до низу протилежної ноги. Якщо це права рука, то до лівої ноги. Ніжки старайтесь тримати рівно, не обов'язково тягнутись до самого низу, до підлоги. Ви просто повинні відчувати, як розтягується задня частинка бедра. Виконуєте по п'ятнадцять разів на кожну руку.
Наступна вправа, і ми лягаємо на коврик спиною. Поясничка плотно прилягає до коврика, піднімаємо ноги догори, розводимо їх в сторони, перший рух, і згинаємо в колінах донизу. Розвели і зігнули, розвели і зігнули. Поясниця не повинна відриватися від підлоги. Широко ноги також не розводите в сторони, щоб вам було комфортно і нічого не боліло. В комфортному темпі, не поспішаючи, розводите і згинаєте ноги. Виконуєте таких п'ятнадцять повторень. В сторону і зігнули ноги, рахуєте як один раз.
Ibiza.
І так, наступна вправа. Беремо знову нашу гантелю, чи це бутилка. Будемо робити скручування такі бокові. Гантелю в руках тримати над головою і трішки нахилену в одну сторону, щоб ви могли навскоси скручувати праву ногу із гантелею зверху. Максимально скручуємо прес. Коліно піднімаємо догори і гантелю тянемо до коліна, зажимаючи прес. Виконуєте по десять повторень на кожну ногу. І остання вправа, щоб добити наш прес. Лягаємо на коврик, сідаємо сідничками, точніше, опираємось на руки. І такий спрощений варіант: ніжки ставите на підлогу і підіймаєте колінцями до себе. Руками допомагаєте собі відштовхуватись. Кому буде легко такий варіант, можете ногами не торкатись підлоги. Так буде більше навантаження йти. Виконуйте п'ятнадцять повторень.